Просто задумайся над цим, що сьогодні знаходиться в твоєму серці. Ми були створені Господом Богом для двох основних причин. Ми були створені Господом Богом для того, щоб любити Його і приймати любов від Нього.
Про що була сьогоднішня проповідь?
Е, про зраду Богові.
Чи бували в тебе духовні падіння і як ти з ними справляєшся?
Були духовні падіння, були, були сумніви а, в Бозі. А, я думаю, що сумніви а, це нормально. І тому що а, я вважаю, коли ти, коли ти розбираєшся зі своїми сумнівами, в, сумніви мають полярність. Перше, коли ти розумієш, що цей сумнів може тебе приблизити до Бога, або ти можеш через цей сум, сумнів зламатися і піти від Бога.
Е, Скажи, будь ласка, е, про свої духовні виклики і як ти з ними борешся?
Я сьогодні зранку сказала чоловікові, що, мабуть, я не піду в церкву. Хоча для мене за все моє життя поняття не йти в церкву взагалі не існує, як би мені важко не було. А він каже, чому? Я кажу, тому що я не справжня. У мене живе зараз наша моя свекруха, я з нею доглядаю з чоловіком, ми разом. І вона не зовсім адекватна часто. І моя реакція – це гнів. І я кажу, як я піду приймати причастя, якщо я на неї дуже розгнівалась. Я не можу. І я просто не можу. Для мене це якесь лицемір'я. І мені чоловік сказав, ти знаєш, нам треба з, з цим щось зробити. Давай будемо каятися, я теж не, не зовсім можу справитись. Але у нас є вихід Ісус Христос. Що ти на це скажеш? Я кажу, я вже багато разів молилась, але я все одно продовжую на неї гніватись, коли вона кричить і буде мою дитину. <laughs> І він сказав, Наташа, у нас є шанс спочатку, знову спочатку все робити. І ми стали на коліна, помолились, ми вибачились у Бога за, за нашу поведінку. І я підійшла до своєї свекрухи, і я їй кажу, вибачте мене. Вона каже, за що? Я кажу, я їй, я їй нагадала вчорашній день. Вона каже, я не пам'ятаю. Ну, я знаю, що вона не пам'ятає. Вона каже, я тебе люблю. І для мене це був крок піднятися. І коли я прийшла в церкву, я почула сьогоднішню проповідь. Вона була для мене, тому що я, я хочу підніматись.
Чи бували в тебе якісь духовні падіння?
М, так.
Що ти з цим робив?
По-різному. Іноді шукав допомоги у інших, іноді забивав, скажімо так. Ну і щось чи проходило, чи я потім ем, розумів щось по-новому і розумів, що це не було духовним падінням, це просто якась недосвідченість була.
Бували духовні падіння, бували певні якісь навіть конфліктні ситуації, які вон, і ці конфліктні ситуації, вони затягувалися на дуже довгий час. Е, але Бог, він сам виводить із оцих всіх. Ну, в принципі, Олександр Васильович правильно казав, що праведник падає і піднімається.
Ти не справився і ти впав. Гордість, любов до себе з'являється в результаті спокуси. І людина падає, але на відміну від грішника, праведник встає.
Якщо казати за падіння, вони однозначно були в житті. В мене теж був колись випадок, коли за якогось фотоапарата е, дуже хотів там, ну, цей фотоапарат, він був в мене перший. І, ну, навіть у мене були думки, що життя без цієї техніки, ну, не може бути яскравого життя. Господь допустив, щоб в мене ця техніка з'явилася, і на наступний день в мене її вкрали. Ось, ну, це трагедія була, три дні я в печальці був, але потім я, коли проаналізував е, свої думки, е, ну, чого мені так дуже хотілося, то я попросив Бога вибачення, сказав: Господь, твоє місце, воно повинно бути першим, а все інше це е, таке життєве.
Відновлення після зради відбувається тоді, коли людина, яка зрадила, приходить до того, кому вона зрадила, дивиться йому в очі і говорить: я признаю, що я наробив або наробила. Моє серце належало іншому. І я це визнаю, воно не належало тобі. Але я хотіла б або хотів би, щоб ти знав. Тепер моє серце йому більше не належить. Я порвав всі стосунки, всі зв'язки, все розірвав. Ніякого зв'язку. Я відкриваю своє серце для тебе.
Е, чи важко взагалі вибачатись і визнавати свої падіння чи свої невдачі?
Ну, тут важливо було для себе е, зрозуміти, що це було неправильно, і сказати: Господь, да. Ну, я, може, і не казав йому, вибач, що так. Я сказав: да, Господь, це моя помилка, я е, почав відсовувати тебе і щось на це місце поставити. Але дуже важливо, е, ну, це або Богу сказати, якщо щось, е, ну, були там певні стосунки з людьми, е, підійти до людини і попросити вибачення, ну, сказати.
Я вибачаюся, мені це зробити дуже легко. Я сам, ну, в мене принцип такий, що я ніколи сам не держу образи. Тому, відповідно, мабуть, через те я Мені дуже легко прийти і вибачитися, і в свою чергу мені дуже хочеться, щоб по відношенню до мене це вибачення, воно також було от мгновенно.
Є речі, які ми робимо самі, є речі, які Господь робить для нас. Ісус Христос воскрешає нас з мертвих, Він відновлює наше життя, але ми маємо дозволити Йому це зробити, змінити своє серце, забрати територію, яка йому до цього не належала.